Війдіть позитивно в історію. Зробіть правильне рішення по закону. Ми вас просимо. Світ змінюється, Україна в першу чергу змінюється.
Вибачайте, різниці тоді немає. Оцей стілець, на якому нікого не.
Скільки болі, трагедії. За все вам прийдеться все рівно, або перед судами відповідати, або перед народом України, або перед Богом. Тришак твориться.
Це останній е, е, керівник Беркуту Львівського, який на волі, більше нема вже. Всі вже втекли. І він втече. Тому що я бачу, що ви до того ведете. п'ятого травня закінчується його термін, і він теж втече.
Ви розумієте? Це важливіша справа. Ворога України покривають. Резидента російського покривають. Це важлива справа. А тим більше під час, під час війни.
Ну так зараз знаємо.
Я вам нагадую, що це екстрена справа.
Що ми чекаємо, щоб він зайшов, офіційно сказав, суд відкривається, оголошую, що його не буде, бо не дійшли документи. Дякую, суд закритий. Все. Ну, на своїй юридичній, звичайно, термінології. Це важко?
Це ми, це ми повинні пояснювати вам, що повинно відбуватися?
Мені вже за своє життя боротися з бандитизмом і мафією, знаєте, вже осточертіло. Але, але я вважаю своїм обов'язком виконувати свої громадянські обов'язки, як українець, як громадянин України. От так.